Ось чому я так люблю зорі. Їх колись малював мені тато. Там, на стелі, у коридорі, їх було незліченно багато. Малював золотими фарбами. Так було це для мене незвично мати в домі зірок панораму, мати спогад про небо, вічність. Ось чому я так люблю волю. Я ж зростала у татовім світі, де не було жорстких кордонів, там завжди у волоссі вітер. Ось чому я так люблю землю, бистрі ріки і сині гори, бо мій тато борцем був ревним за вкраїни ясні простори. Ось чому я так люблю світло, все незвичне, дзвінке, яскраве, бо мій тато був винахідник. Я у цьому щодня зростала. У його безкінечнім русі, уперед, до зірок, не здатись, віднайти хай єдиний спосіб та не втратити давню радість. Ось чому я так люблю осінь, запах яблук, грибів, горіхів, бо мій тато щороку привозив врожаїв для поживи, втіхи. Ось чому я так люблю гумор, добрі жарти, нестримну радість, бо із татом не було сумно, він завжди був відвертим, справжнім. Ось чому відчуваю втому, коли кажуть «так треба», «мусиш». Не люблю наказового тону, що вбиває чутливу душу. Бо мій тато умів відчути те, що в нетрях душевних б'ється, розпізнати сліди отрути, вміти слухати свого серця. Ось чому я так люблю Бога. Відчуваю його обійми, бо мій тато залишив спогад про того, хто на руки візьме, хто прийде, приголубить, втішить, так, як вміє, аби лиш знала. У біді мене не залишить, відкладе надважливі справи. Ось чому я так люблю тишу, у калюжах хмарки ловити, бо мій тато мені залишив свого я золотий відбиток.